Чи дивилися ви колись на нічне небо і замислювалися над сенсом усього цього? Чому ми тут? Яка мета життя? Чи є правильний і неправильний спосіб життя? Це великі питання, питання, які турбували людство століттями. І це саме ті питання, на які намагається відповісти філософія. Ми часто живемо своїм повсякденним життям, не зупиняючись, щоб поміркувати над цими глибшими проблемами. Але іноді якась подія в житті, книга, розмова чи навіть тиха мить наодинці змушують нас зупинитися і подумати про щось більше. На ці питання немає легких відповідей, немає простих рішень чи швидких виправлень. Філософія – це не про запам'ятовування фактів чи формул. Вона полягає в тому, щоб ставити питання, досліджувати ідеї та намагатися зрозуміти себе та світ навколо нас. Це про те, щоб кинути виклик нашим припущенням, поставити під сумнів наші переконання та шукати мудрості. Це подорож відкриттів, і вона відкрита для кожного. Слово «філософія» походить від грецьких слів «філо» – любов та «софія» – мудрість. Отже, філософія буквально означає любов до мудрості. Але що означає любити мудрість і що таке мудрість взагалі? Мудрість – це не просто велика кількість знань, це розуміння, це бачення речей чітко, це використання наших знань та розуміння для кращого життя. Філософія – це спосіб мислення про світ, який допомагає нам саме в цьому. Вона заохочує нас ставити під сумнів наші припущення, досліджувати наші переконання та шукати істину. Філософія має багато гілок, кожна з яких займається різними аспектами нашого існування та розуміння. Деякі філософи зосереджуються на природі самої реальності, інші досліджують, як ми знаємо те, що знаємо. Одні заглиблюються в складність моралі та етики, інші розмірковують над сенсом краси та мистецтва. Давайте дослідимо кілька ключових гілок філософії. Метафізика. Ця гілка займається великими питаннями про реальність. Що таке час? Чи є Бог? Що відбувається після смерті? Уявіть собі роздуми про початок і кінець Всесвіту. Це метафізика. Епістемологія – ця гілка зосереджена на знаннях. Як ми знаємо те, що знаємо? Що таке істина? Уявіть детектива, який розслідує справу, ретельно оцінюючи докази, щоб дійти висновку. Етика – ця гілка має справу з правильним і неправильним, добрим і поганим. Чи варто красти, щоб врятувати життя? Чи завжди брехня – це погано? Ці етичні дилеми лежать в основі цієї гілки. Логіка. Ця гілка стосується правильного мислення. Вона надає інструменти для чіткого та критичного мислення, допомагаючи нам будувати переконливі аргументи та виявляти помилки. Уявіть собі адвоката, який представляє справу, ретельно структуруючи свої аргументи для максимального впливу. Естетика. Ця гілка заглиблюється в природу краси та мистецтва. Що робить щось красивим? Яка мета мистецтва? Уявіть собі мистецтвознавця, який аналізує картину, досліджуючи її значення та вплив.
Розділ четвертий. Філософія в повсякденному житті. Ви можете подумати, це все звучить дуже цікаво, але як філософія стосується мого життя? Ви можете здивуватися, дізнавшись, що філософія навколо нас навіть у найзвичайніших ситуаціях. Щоразу, коли ви приймаєте рішення, ви займаєтесь міні-філософською вправою. Коли ви обираєте, що їсти, що одягнути або як провести свій час, ви робите вибір на основі своїх цінностей та переконань. Коли ви сперечаєтесь з другом чи членом сім'ї, ви використовуєте логіку, чи принаймні повинні використовувати, щоб захистити свою точку зору. Коли ви дивитеся фільм або слухаєте музику, ви переживаєте та оцінюєте мистецтво. Філософія допомагає нам критично мислити про світ навколо нас та приймати обґрунтовані рішення. Вона заохочує нас ставити під сумнів наші припущення, бути відкритими до нових ідей та мислити самостійно. Розділ п'ятий. Великі мислителі та їхні ідеї. Протягом історії великі уми боролися з цими філософськими питаннями, пропонуючи різноманітні та цікаві перспективи. Сократ, давньогрецький філософ, вважав, що життя без роздумів не варте того, щоб його прожити. Він заохочував людей ставити під сумнів усе та шукати знання через діалог. Платон, учень Сократа, досліджував природу реальності, знання та справедливості. Він відомий своєю теорією форм, яка припускає, що існує ідеальний, незмінний світ ідей поза фізичним світом. Арістотель, учень Платона, наголошував на спостереженні та логіці. Він зробив значний внесок в етику, політику та біологію, вважаючи, що все має мету або функцію. Це лише кілька прикладів багатьох блискучих умів, які сформували хід філософської думки. Вивчаючи їхні ідеї, ми можемо глибше зрозуміти себе та світ навколо нас. Як бачите, філософія – це не просто академічний предмет, обмежений запиленими книгами та вежами зі слонової кістки. Це жива, дихаюча дисципліна, яка актуальна для всіх нас. Тож наступного разу, коли ви подивитесь на зірки або замислитесь над сенсом життя, пам'ятайте, що ви не самотні. Ви в хорошій компанії, приєднуючись до довгої традиції мислителів, які наважилися поставити великі питання.